У вівторок 20 лютого на заході синоптики прогнозують дощ та мокрий сніг, у Чернівцях без опадів. Температура повітря вночі від -1, вдень до +10. Протягом усього дня на півночі та в центрі буде триматися хмарна погода. В Києві, Вінниці, Житомирі та Чернігові пройде сніг з дощем. Від нічних -5 температура повітря вдень прогріється до +6. У південній частині країни хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -5 вночі до +4 вдень. З самого ранку до пізнього вечора небо в східних областях буде вкрите хмарами. Від 6 морозу вночі до 2 тепла вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, омиватимуть території західних областей у середу 21 лютого. Лише в Івано-Франківську цього дня без опадів – від 3 до 13 градусів тепла. Мешканців півночі та центру синоптики попереджають про мокрий сніг та дощі. Від нічних -2 вдень температура повітря підніметься до +9. На півдні у цей день сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Температура в регіоні вночі від -2, вдень до +7. У східній частині країни хмарна погода протримається цілий день. Сніжитиме в Дніпрі та Харкові. Найнижча температура вночі – -7, найвища вдень – +4. На заході в четвер 22 лютого спостерігатиметься хмарне небо. В Рівному, Хмельницькому та Луцьку на додачу пройдуть дощі – від 2 до 11 з позначкою вище нуля. У північних та центральних областях синоптики передбачають дощі – від +1 вночі до +10 вдень. Мінлива хмарність, за прогнозами синоптиків, охопить території південних областей. Нічна від 0, денна до +10. У Харкові та Дніпрі пройдуть дощі, в Луганську впаде сніг, а в решті східних областей цього дня без опадів. Від нічних -3 вдень потеплішає до +8.